Життя продовжується, і минулу суботу ми проводили благодійний вечір з Євгеном Хмарою, зібрали гроші більше 123 тисяч гривнів. Частину грошей ми використали для придбання цього електронного піаніно для дівчаток, двох дівчаток з Харкова. Виповнюємо їх бажання, їх мрію і передаємо мамі це піаніно і чекаємо на зірок України, щоб вони прославляли нашу країну по всьому світу, грали, створювали концерти класні. І ми пишалися нашими маленькими україночками. Ми виповняємо ваше бажання, <laughs> нашу обіцянку і передаємо вам піаніно. Це для вас сертифікат, документи.
Дякую. Дякую.
Грайте, розвивайтеся.
Я хотіла б сказати слова подяки фонду, вам особисто за таку можливість діткам грати на інструменті на музичному, розвиватися далі. Це для нас просто як казка. Ви знаєте, посеред війни діти просто повірили в те, що їх мрії можуть здійснитися, і за це вашому фонду велика вдячність.
Дякуємо нашим меценатам за допомогу, за підтримку. Я хочу сказати, що в нас ще дуже багато діточок. Ми плануємо в рамках нашої акції повернення дитинства, вкраденого війною українським дітям, допомогти 200 діточкам. Це піаніно для двох діточок, ще 198 діточок, які чекають на сповнення своїх мрій. Тому ми сподіваємося, що наші меценати і надалі нас будуть підтримувати, і ми зможемо дарувати мрії нашим українським діточкам.
Дякую фонду «Мама плюс Я» і всім людям, які збирали кошти для цей чудовий музичний інструмент. Тепер ми з сестричкою можемо далі займатися і грати, продовжувати.
Я дуже мріяла про цей чудовий інструмент. І нарешті сьогодні моя мрія здійснилася. Дякую фонду «Мама плюс Я» і Наталії Сивак.